Якщо ви коли-небудь робили ремонт, то розумієте, що це чорна діра для грошей. Спочатку думаєш, ну що там, кран, раковина, що там може бути, а потім виходить, що загальна вартість цього всього більша, ніж якась нормальна машина. Насправді, десь 60-70% витрат на ремонт – це меблі, сантехніка та освітлення. Але більшість українців навіть не здогадуються, що ці товари в Китаї можна придбати в 2-3 рази дешевше, і це буде навіть з доставкою в Україну. І сьогодні ми порівняємо конкретні позиції, скільки вони коштують в Україні і яка була б вартість, якщо замовляти з Китаю. А наприкінці відео я покажу, як можна замовити ці товари безпечно і без головного болю. Ну що ж, почнемо з кухонної раковини. Вартість такої раковини в Україні буде 10 645 гривень. Вартість такої самої з Китаю буде 4787 гривень. Я серйозно, це не жарт та маркетингова уловка. Ціни всі реальні. Більше скажу, собі додому сантехніку і меблі я теж замовляв з Китаю. І в нас навіть є відео про це на нашому каналі. Моделі ті самі, матеріали ті самі, але різниця у вартості в 6 тисяч гривень. Але ж треба не забувати ще про доставку. Йдемо далі. Беремо ось такий душ. В Україні він коштує 9126 гривень, а з Китаю точно такий самий буде коштувати 4724 гривні. І це вже з доставкою та розмитненням. Далі кран тут коштує 2900, з Китаю 645. Дзеркало з підсвіткою. В Україні таке коштує 3880 гривень. З Китаю ж його вартість буде 2770 гривень з доставкою. Ще є ось такий кран для ванни. В Україні такий буде коштувати 8 тисяч гривень. З Китаю ви його можете замовити за 3126 гривень. І це вже з доставкою та розмитненням. І це ще не все. Є ось така ванна. В Україні вона коштує 30 тисяч гривень. Якщо замовити таку саму з Китаю, її вартість буде близько 24 тисяч гривень. І це вже з обрешіткою і доставкою, щоб вона там не пошкодилась. Тобто на цих позиціях можна було б зекономити більше, ніж 23 тисячі гривень. А ще ж можна замовити люстри, вимикачі, розетки, крани, вмикачі, меблі, дивани, кроваті, стільці, стіл на кухню. І це буде точно дешевше, ніж купувати в Україні. Так, тут ще доведеться почекати десь 2 місяці, доки воно доїде морською доставкою, щоб вам було вигідно. Але ж ремонт робиться не за 2 дні, як би ви собі його швидко не планували. Тепер розповідаю, як же це все замовити в Китаї, щоб не витрачати час на пошук постачальників, не ризикувати своїми грошима на шахраях, не ризикувати тим, що товар може бути пошкоджений і точно доїде до вас. Для того, щоб замовити товари з Китаю, вам достатньо зв'язатися з нами. Це можна зробити за допомогою того, що прийдете на сайт і залишите заявку, або ж написавши ось цей наш інстаграм. Далі вам треба буде надати нам фото товару, який вам необхідно знайти, та вказати його кількість. Ми знайдемо постачальників, прорахуємо його собівартість з доставкою в Україну та розмитненням і надамо вам кінцеву вартість для того, щоб ви могли порівняти ціни з українськими. Якщо товар і його ціна вам підходить, далі ми товар викуповуємо, доставляємо його на наш китайський склад, перевіряємо його на наявність браку та відповідність замовленню.
Доставляємо в Україну, розмитнюємо та видаємо його вам в руки. А для всіх, хто додивився відео до цього моменту, Smart Trek надасть найвигідніші умови. Для цього вам треба буде при прорахунку менеджеру вказати промокод SMARTREMONT. І звісно ж, якщо вам було цікаво та корисно, поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментар, чи замовили б ви напряму з Китаю або б придбали б в Україні втридорого. А я дякую вам за увагу. З вами був CEO компанії Smart Trek Семеха Данило. До зустрічі!